Доброго всім дня. Сьогодні понеділок, 21 жовтня 2024 року. Випали в нас дощі тиждень назад і пройшли такі дуже непогані. За майже півроку, ну не вважаю там червня місяця, який випало 11 мм. Випав дощ такий міліметрів 60-70 так по району. І зараз робимо невеличкий об'їзд полів, поле ноутіло. Тут, в принципі, нічого не плануємо робити. Думав зайти подивитися по зимуючих бур'янах, ну там небагато їх. Будемо дивитися по ситуації і будемо дивитися, яка буде температура. Якщо температура буде підніматися, пробіжимося гліфосатом. Заберемо зимуючі, заберемо там падаличку пшенички, яка невеличка, починає сходити. І все. Ну, по цьому полю, в принципі, питань нема, тут все понятно. Зараз перейдемо через дорогу і подивимося. Мишки ось, бачите, як обично, треба буде травити, ходити. Будемо травити пшеницю, заодно і ноутільні поля теж будемо ходити. І зараз подивимося, де пшеничка. У нас тут пшеничка була, а тут був соняшник, ми його залущили і посіяли. І посіяли, і ми зараз глянемо, що тут у нас робиться. Бачите, все. Вже сходи попадають, виходять. І саме головне тут, понятно, що тут сходи пшенички вже є, тому що сіяли в суху. Дивіться, які дружні сходи. Ну, корочка є невеличка. Що ви скажете насчет цієї корочки? Дивіться. Корка невеличка є. Ну, я думаю, тут проблем великих нема десь примерно. Ось як беремо, так, допустимо. От таку ось лопаточку беремо. Ну, десь сантиметр, так десь корки. Сантиметр десь корки є. Ну, вона така, я вам не скажу, що сильно тверда, це саме головне. Бачите. Ну, якось пшеничка пробивається. Дивився по погоді, ось, бачите, вся тріщина, як обично після сошника йде тріщина ось. І по тріщині вони, в принципі, наче одна одній допомагають. І ось навіть тут ось, бачите, виходить з тріщини. Ну, корка невелика.
Ну ось, бачите, лопатку беру легенько і дивимося десь сантиметр, може півтора, де пів сантиметра. Ну, я думаю, тут нема нічого критичного. Вона така не тверда, ну, щоб, я маю на увазі, щоб не заїжджати ротаційно, не ганять, не порвати ці чудові сходи ротаційкою. Погода стоїть поки сонячна, піднімається. Пшеничка дуже довго вегетує із-за того, що плюсових температур дуже мало позитивних. Ночі 4-5, днем 8 і, в принципі, на п'ятерку, якщо виходимо, то і хорошо. А для дружніх сходів треба хоча б, щоб було більше десятки. Ну, думаю, на цьому тижні ситуація трохи покращиться по погоді і буде трошки тепліше. Ось такі сходи ми получаємо. По погоді дивлюся, що ночі вроді як волога. О, бачите, це піднялося легенько і вона вже ось під низом, ось, прямо під корочкою. Ну, вона піднімає цю корочку, я ж кажу, що тріщинки є і вона по тріщинкам проходить. Ночі вологість повітря, дивився, 85 до 90, і воно за ніч підходить. Ось бачите, тут прямо доща не було вже 5 днів після тих опадів, чи 6. І, ну, думаю, тут немає нічого критичного. В кого такі теж сходи, можете ділитися, казати, як ситуація у вас на полях. Ну, у нас ось така поки ситуація. Так що до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.